Коли, коли цибулька, коли насіння проросте і вже появляться зелені росточки, то я беру ось цей горщик і ставлю під балконне вікно. Тут в мене прохолодно, ось так. І вони будуть рости, поки на вулиці. І ставлю під балконне, під балконні двері, тут буде їм прохолодно, приблизно п'ятнадцять градусів, там, тому що там теплої підлоги нема. Раніше, коли я жила в квартирі, я виставляла, я тільки появлялись зелені, зелені, зелений листоч, зелений, тьфу, тільки, тільки появлялись зелені росточки, я виставляла на засклений балкон. Там їм дуже подобалось. На балконі було не дуже холодно, прохолодно. І вони стояли поки аж до квітня, де я, як погода дозволяла, деколи двадцять восьмого березня висаджувала, деколи десятого квітня приходилось висаджувати. А оце вони, коли в мене проклюнуться, я поставлю сюди, а потім перенесу в тепличку на вулиці. І все. І в квітні пересажу в землю. Більш ніякої мороки з цієї цибулі немає. Я не підживлюю їх нічим. Ну, деколи, коли виростають великі зелені росточки, вони полягають, цибуля, стебла цибулі полягають. І тому я їх просто підрізаю зверху. Воно дуже швидко наростає перо цієї цибулі, полягає. І я беру просто обріз, підрізаю їх так, щоб сантиметрів на десять, щоб висотою вони були. І вони дуже швидко відростають нове, нове стебло, нове пірячко дуже швидко відростає. Так що ось так. Зовсім небагато роботи, клопоту з цієї цибулі, просто посіяв. Тільки основне, щоб було свіже, свіже насіння, щоб воно гарно проросло. Ось так за тиждень до того, як я маю висівати цибулю Ексібішен, я посіяла. Якщо не проросте, я швиденько біжу в магазин, купляю свіже насіння. Ну, також не зрозуміло, чи воно буде свіже там, тільки-тільки з нового врожаю зібране. І висіваю, щоб скоріше проросло. Це я просто перестраховуюсь настільки раніше. Ну, двадцять другого — двадцять четвертого лютого я зазвичай сію цибулю Ексібішен. І забуваю. Основне для цієї цибулі спочатку тепло, поки не проклюнулись, поки не проклюнулось насіннячко, а потім прохолода. Прохолода п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Якщо у квартирі немає балкону, якщо у квартирі не засклений балкон, то просто так біля дверей поставте, і воно буде просто для нього прохолодним містом, місцем. Ось так вирощуйте цибулю Ексібішен, вона дуже смачна і, в принципі, не дуже прихотлива у вирощуванні. Як я буду вирощувати, як я буду висаджувати, буде в наступних відео. А взагалі, основне для цієї цибулі полив, звичайно, полив. І, ну, ну, можна комплексним добривом піддобрити, хто хоче, можна просто всякими, ну, вона не дуже любить, кажуть, броділку. Хоча я пробродженою, пробродженою травою я її підливала, нічого, дуже гарно вона росла. Так що вирощуйте. Всім гарного дня! Вирощуйте, пророщуйте цибулю Ексібішен, і у вас все вийде. До побачення! До наступних зустрічей! Як прийде тепличка, я вам, звичайно, покажу, яка вона на вигляд, і той ковричок, килимок для, для пересаджування рослин. Обов'язково покажу. До побачення!